Мене звати Володимир Лесик, голова Асоціації захисту прав громадян України. Е, Буквально вчора на прес-конференції в УНІАН я заявив, що політики, які підтримують на даний час Врадіївську ходу, вони це використовують найбільше для того, щоб здобути якісь певні політичні дивіденди. Їх ця тема ніколи не цікавила і не цікавила, і не цікавить. Це все виключно зроблено для того, щоб розіграти якісь комбінації з приводу дерибану посад при владі. На сьогоднішній день мої слова вже підтвердились. Люди, які прийшли з Врадієва добиватися справедливості, на даний момент залишились без підтримки політиків. Як ви бачите, тут лежать люди, які дійсно прийшли сюди добивати справедливості, але на сьогоднішній день тут не залишилось жодної політичної сили, жодного депутата, який би надав би їм підтримку і захист, і захистив їх від того, що на сьогоднішній день, як вже прийшли судові виконавці, сказали, що вночі їх будуть зносити, і, і жодних шансів залишитись і відстоювати свої права у них немає.
Е, Скажіть, будь ласка, Володимир, е, чи ви вважаєте, да, треба підтримувати зараз цих людей, чи вважаєте, що акція закінчена?
Ну, звичайно, що цих людей потрібно підтримувати. І в будь-якому випадку не грати по тим правилам, які нам нав'язують політики.
Тобто фактично зараз п- політики покинули на призволяще цих людей, хоча вони пройшли шістсот кілометрів для того, щоб розказати про своє горе.
Да, вони, вони використали, вони використали даний захід, як я вже сказав попередньо, для власного піару. На сьогоднішній день їх залишили на призволяще. Але питання проблеми кримінального судочинства в Україні стоїть дуже гостро, і потрібно підтримувати, потрібно робити все для того, щоб ця тема не загасла.
Дякую. Дякую, Володимир.